Вітаю! Виконаємо номер 23. Знайдемо значення виразу. Перший приклад. Мінус 2 треба возвести до четвертого степеня. Отже, що означає степінь? Це означає, що множник, у нас буде 4 множника мінус 2. Прописуємо це мінус 2 помножити на мінус 2, помножити на мінус 2 і помножити на мінус 2. Сразу давайте подивимось на показник степеня. Парний степінь у відповіді дасть нам плюс. Давайте перевіримо. Мінус на мінус дає нам плюс, і тут буде плюс. Тоді плюс на плюс ми, звичайно ж, отримуємо плюс. 2 × 2 – 4. Так пропишемо. Помножити 2 × 2 – 4, і ми отримаємо 16. Відповідь плюс 16. Наступний номер. Мінус 5 возвести до третього степеня. Це означає, що степінь непарна, отже, у нас у відповіді буде мінус, і ми можемо сразу поставити мінус і взяти множник, уже не мінус 5 тричі писати, а можна прописати просто п'ятірку, тому що ми мінус побачили, що якщо непарний степінь, у відповіді буде мінус. Тому 5 на 5 – це 25, 25 помножити на 5 – це буде 625 зі знаком мінусом, 625. Ми виконали другий приклад з вами. Переходимо до третього прикладу. Що таке 2 десятих помножити на 5 у третьому? Це тричі треба помножити 5 на 5, само на себе тричі. То в такому випадку ми 5 і 10 можемо скоротити, тут залишиться 2, тут 1. Тоді 2 скорочуємо на 2, тут буде одиниця, і ми утворимо відповідь 5 у 5, це буде 25. Ми виконали з вами третій приклад. Тепер четвертому прикладу треба порахувати спочатку, знайти значення різниці в дужках. 1,5 відняти 1,8 ми отримаємо у відповіді мінус 0,3. І 0,3 треба возвести до квадрату. В такому випадку квадрат означає, що у нас буде два множника, мінус 0,3 помножити на мінус 0,3. Але ми бачимо, коли у нас парний степінь і до квадрата возводиться від'ємне число, то завжди у відповіді буде плюс. Тепер 3 помножити на 3 – це буде 9, і треба два знака відокремити. Тоді ми отримаємо 0,9. Ми розв'язали з вами номер 23. Це другий рівень складності. Другий рівень складності – це діапазон від 4 до 6 балів. Дякую за увагу.